Добрий вечір, шановні депутати, добрий вечір всім присутнім, всім здоров'я. Як голова комісії перед цим звітувався, що вони провели вісім засідань, то земельна комісія тільки за неділю з десятого по сімнадцяте провела чотири засідання, два виїзних. Значить, я трошечки відклонюся від тої програми, хочемо людей розгрузити, відпустити. Потрошку будемо відпускати, а потім затвердження. Не буде ні в кого заперечень. Значить, до нас звернулись на земельну комісію люди такі, як Шибіко Володимир Сергійович. Сільському голові село Требуху Васильєву Володимиру Анатолійовичу від Шибіко Володимира Сергійовича, село Требухи, вулиця Котовського. Прошу надати земельну ділянку двадцять квадратних метрів по вулиці Жукова для встановлення трансформатора торної підстанції. Земельна розглядала десятого, розглядала тринадцятого і п'ятнадцятого був здійснений виїзд. Значить, заслухали людей, заміри зробили, трансформаторна підстанція, я довожу до вашого, стоїть з непорушенням технологічних норм і всіх.
З порушенням чи з непорушенням?
З непорушенням.
Без порушень.
Без порушень, да, щоб ви знали. Є викопіровка, це двадцять квадратних метрів, щоб ви знали. Це перше питання. І це ж до цього питання звернулись теж громада. Федяй, я не буду тут зачитувати, теж бездушна. Я, Федяй Андрій Вікторович, прошу надати дозвіл на проведення будівництва лінії електропостачання до будинку, в якому я проживаю, згідно робочого проєкту. Тут проєкти все додаються. Це ви знаєте, де? На Жулянах, на масиві. Люди зробили вже проєкти, хочуть за свої кошти поставити стовби і протягнути цього трансформатора свою, да, будівля.
Там же і будівля стоїть, да, вже?
Це сама перша будівля, яка в Требуху побудована на цьому масиві. Тобто люди звернули за свої кошти, роблять це все, проекти вони виготовили, вже все погодили, все. Тобто ми тільки маємо право надати їм погоди.
Ну хай лю- люди.
Тобто вони сьогодні присутні.
Погодили, де вони?
А що не по поводу?
Хай вискажуть своє мнение, що вони зробили там, що там.
Кому там слово надати з вас по цих питаннях?
А що я должен тобі щось сказати? Ти бабки залишив, я щось розказую.
Ти.
Сергій, зайди, розкажи.
Ідіть, розкажіть, що.
А Сергій, яка є.
Слышиш, ти потім машину тобі розкажи.
Ну, Так вони ж не дають, понімаєш?
Хай почне з трансформатора, хай розкаже представники цього масива.
Що не дають?
Да, Льоня, не дають людям.
А що не дають? Покажи. А що, що, що не дають?
Задавайте питання. Це за
Ні, не за е,
За
підстанцію.
Сергій зараз розкаже.
підстанцію. Ніхто не ніхто бабу хоче давати.
Це чотири на п'ять, перша заява, що я зачитав.
Давайте гроші заробляти.
двадцять.
двадцять квадратних метрів по вулиці Жукова. Це зрозуміли де? Це біля саду. Там іде десятки, десятки поставили трансформатор.
Яка потужність підстанції?
Яка потужність підстанції?
Сотка.
Сотка? Що таке сотка? Я не Ну так сотка.
Що таке, таке, яке, що таке, яка потужність?
Поясніть, наскільки це будинків
Сотка со- сотка в
Ну,
вистачить?
кармані в банку.
давайте так, спочатку. Побудували ми підстанцію, поставили. Да?
Да.
Поставив я на своєму участку. Да. Коли погоджувалися ці всі проекти, е, оказується, старий батюшка теж погоджував проект на будівництво. І все. У нас проекти все погоджено, Держенергонагляд, е, ну все, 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 все. Рішення сільської ради, все поставили. Потім, коли батюшка почав вже два поверхи, він каже: хлопці, йде десятка, все. Визвали ми голову сільської ради, чисто по-людському вирішили, що ну, дійсно йому високовольтна мішає, все мішає, да і все. Тобто один з варіантів було закопати, але теж як варіант, що де це. А один з варіантів перенести на нейтральну територію, де вона нікому не мішає. І все. Тобто в мене подстанція стоїть по всіх правилах, по всіх все. Розета. Але чисто так, як є, то він сказав, що ну, хлопці, мені мішає. І все. Ми пішли, звернулися в сільську раду, є місце, яке нікому не мішає, і все.
Я трошки, е, Вікторович.
Точно не мішає?
Ну, виїжджала за мене до
Ну, земельна комісія, ми ж
Е, на,
Я ж доповів
виїхали.
правильно, я,
вам.
Ми вам віримо.
Вікторович, от е, депутати слухають, а ви почекайте, два слова. Е, Вікторович говорить, е, рішення це, рішення не видавалося, це ваш особистий трансформатор.
Ні, що таке рішення? Погодження сільської ради.
Ну так, а не рішення, а просто погодження в цій лінії було, а, а рішення не видавали, сільська рада не видавала, бо зразу е, через п'ять часов, минут будуть казати, що рішення.
Да, погодження все рішення.
А тепер людина вийшла, так як трансформатор, от якщо сад взяти, і оцей масив Жуляни, що роздали. Дивилися, вони е, по десятки дві там рядом йде, і з десятки тягнули ці провода на приватизованій ділянці. Тоді її подвинули под масі, далі по Жукова, під самий сад, здивилися з розмірів по, е, по нашому цьому жуляновському участку і ми з цим. Далі ми по, повністю не можемо подавати, а що не можемо, бо там паї, паї приватизовані. На приватизовану ділянку ми знов не ляжемо. І оце оприділились, возле якої опори, там восьма, ну я не знаю, яка опора. Ну, і
Ну, як рада що.
Ну це ви за власні кошти робили трансформатор?
це їхні, да, їхній трансформатор.
Ну так а...
А тепер звернулися люди, які хочуть підключитися до цього трансформатора. Щоб підключитися до цього трансформатора, треба провести лінію.
Давайте за трансформатор проголосуємо, а тоді вже за людей тут.
Давайте голосувати, а потім будемо розбиратися.
Лінію. І оце, щоб лінію провести.
Я хочу ще доповнити. Я хочу доповнити ще питання, що ці люди зробили за свої кошти, протягнули, стовби поставили, а тепер вони знов за свої кошти по-новому будуть виготовляти ці всі документи.
Але там же йде.
Все. Ви поняли, в чому питання?
Все, тут ясно.
Зрозуміли, в чому питання
Для себе.
Але почекай, дай я ще скажу.
стало?
А тепер же ще на основі цього ж от, зразу було питання всіх депутатів. А хто буде далі освітлювати, ну, тобто забезпечувати електроенергію цей вопрос? Ми ж вступили в кооператив «Теплотехнік», вступило сорок чоловік, в тому числі були і ці люди. Зараз ці, ну, три-п'ять чоловік їх виходять. Взамін їм прийшли другі люди. Хто не вступив, але лінію той кооператив теж ж зробили проєктну документацію, трансформатор стоїть по цю сторону за Жулянами і розкладка йде по всіх дорогах. Ця лінія по ту сторону Березова, це Березова йде посередині вулиця. Ці стоять по одну сторону стовба, ці по другу. Вони по друг другу не мішають, тому що все одно перекидка буде, але люди, коли вийшли, тут определені суми одні були, а тут же суми будуть другі. Але вони за...
Адамовна, все давайте голосувати. Це
Да,
Це така ситуація.
Читати багато, будете розказувати цілу.
Люди купили за свої кошти трансформатор.
Ставте на голосування. Я даю. Так ще давайте друге питання, тут рішення на два проекти. Я вибачаю, ще хтось із другої сторони по другому питанню, яке люди хочуть стовпи побачити.
А ті, що пересікаються питання?
Ні, так це два питання йдуть у одному рішенні. Паралельно, щоб не було, ви ж чули?
Вони вже лінію ще треба приватизувати, де ставлять стовби вони, щоб розгалуження пішло.
Так, зачитайте рішення по цьому стовпу.
Але ваша задача тепер, ну я тобі розкажу.
Це два слова скажіть. Розказуйте.
Треба зараз рішення буду читати, чи зараз спочатку?
Ні, ви розказуєте, а потім рішення.
Ну, вначалі думали в кооперативі разом столби ставити, але так як з кооперативом затягується, ми вже десять місяців живемо там, а освітлюватись потрібно. Через, через то ми вначалі предложили кооперативу оставити деякі кошти, кожен, хто виходить, по три тисячі, і доставити там ще не вся лінія поставлена, доставити за свої кошти ще пару опор і провести по тій самій лінії, що і проводить кооператив. Це не суперечить ніяким нормативам, але кооператив був проти, видно, кооператив багатий, йому не потрібно грошей. І за чого ми вирішили за свої кошти з другої сторони проводити стовпи.
Так, це дорого. По одному, по одним стовпам це
Включать знову тоді довше волокіти.
Можна було, кооператив вперся, що він не, він не...
Кооператив не дає, кооператив не погоджується.
А що таке?
Не будуть стовпа?
Ваня, Ваня, це що виходить, кооператив
Да, да.
Так вони ще гроші зароблять.
купив для буфета собі?
Ну вони не
Просто собі з другої сторони вулиці проведуть стовп.
Ще вам за ці кошти нададуть відходний
Ну
Це ж вони за свої
одному.
то таке, ви зрозуміли суть питання.
кошти поставили трансформатор.
Давайте ставте на голосування.
Мішає їм так само поставити.
Адамовна, як надається під комерційну структуру или стоп, давай
Жаба. Є така штука жаба.
Почекай.
рішення, я, як...
Да, може.
Е, е, Лариса, чекай.
Да, на голосування ставте рішення.
От тепер рішення виносимо. Е, Шибіко трансформатор від жителів цих п'ять чоловік оцю лінію тянуть. Ми на громаду викидаємо зараз оці трансформатор, бо це з землі е, сільської ради. На громаду викидаємо, а тоді вже на їх рост, як вони цю ділянку хочуть мати, в які... Поняв?
Чи в оренду, чи, чи викупляють?
Ну це вже вони тоді будуть думати як, а тоді вже на сесії, а зараз ми на громаду їх приватизуємо. Ми не приватизуємо на Сергія, на це, ми приватизуємо на громаду села.
Ну це я хотів чути, я, я, я хотів.
Рішення, ви уважно слухайте, добре?
А тоді вони з нами заключать суперфіцію чи оренду, чи що там вони будуть, але вони будуть
Значить, перший, перший пункт.
Все, слухаємо.
звертатися до нас.
Тихо!
Проект рішення і сесія сільської ради вирішила. Перший пункт. Надати дозвіл Требухівській сільській раді Броварського району Київської області в особі сільського голови Васильєва на розробку
Територіальній громаді вона написала? Територіальній там.
Слухай, Адамовна, не
на розробку проекту землеустрою щодо формування земель комунальної власності територіальної громади земельної ділянки площею двадцять квадратних метрів для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель споруд, об'єктів передачі електричної та теплової енергії в селі Требухів, вулиця Жукова.
Ага.
Другий пункт. Надати дозвіл Требухівській сільській раді Броварського району Київської області в особі сільського голови Васильєва Б А на розробку проекту землеустрою щодо формування земель комунальної власності територіальної громади земельної ділянки площею нуль нуль шість і п'ять, наверно, да?
Ноль. Шість з половиною сотих там і то.
шість з половиною Га для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії е, в дужечках прокладання та експлуатації лінії електропередач в селі Требухів, вулиця Березова. Рекомендувати Требухівській сільській раді звернутися до землеупорядної організації з метою замовлення робіт по розробці проекту землеустрою щодо формування земель комунальної власності територіальної громади у постійне користування. Четверте. Проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності територіальної громади розробити та погодити його згідно норм чинного законодавства України. П'яте. Попередити Требухівську сільську раду про те, що державна реєстрація земельної ділянки скасовується державним кадастровим реєстратором у разі, якщо протягом одного року з дня здійснення державної реєстрації земельної ділянки речове право на ділянку не зареєстровано з вини заявника. Пункт десять статті двадцять чотири Закону України про державний земельний кадастр. Ну і, мабуть, шосте, треба написати, контроль покласти на земельну комісію.
На комісію. На нашу земельну, да.
Ну, це такий проект рішення.
Можете поставити, ми не проти.
На колишню.
Став.
Ну так ми не завжди земельні питання на нашу комісію. Ну, а як?
Є, є питання по даному проекту?
Ні, нема.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Все, дякую, все, можете їхати додому.
Одноголосно рішення прийнято.
Трошки Хорошо.